Ну, беруть хорошо, на хлібові не економлять. Беруть і вищі сорта, і з варенням, і з плетеночки, ну все беруть.
Продавчиня Надія розповідає, який хліб у неї найчастіше обирають покупці, та іноді його не розкуповують.
Ну, саме ж розумієте, як, коли, хто випече. Як випечуть хорошо, люди беруть.
На прилавках хліб з минулорічної пшениці. На сьогодні вартість його відносно стабільна. І хоча урожайність зерна на сьогодні нижча, ніж у минулому році, в обласному агропромисловому департаменті говорять, Полтавщина буде з хлібом.
Здорожчання через дефіцит продовольчого зерна не буде, тому що навіть при тому, що ми прогнозуємо зменшення урожайності в зв'язку з такою посушливою погодою, все-таки ми отримаємо <clears throat> десь порядка 800 тисяч тонн пшениці і при потребі в 180 тисяч тонн, ну, при тому ми маємо ще перехідні залишки.
За час жнив в Україні і на Полтавщині, зокрема, зросла закупівельна вартість зерна. Відтак пшениця другого гатунку здорожчала на 350 гривень, вартість третього збільшилась на 300.
Але ми бачимо, поля є, які збираються, йде підвищення врожайності. І ми думаємо, що буквально повинні вийти на ту врожайність, яка була в минулому році.
60% вартості хліба – ціна борошна. Через здорожчання зерна, відповідно, зростуть і ціни на борошно. До того ж, останнім часом збільшилася вартість електроенергії та газу. Директор одного з полтавських хлібозаводів Олександр Козуб говорить, підприємства не можуть працювати собі у збиток. І додає, за рік його хлібзавод використовує близько 7,5 тисяч тонн пшениці другого та третього класу. У 2016 році купували таку пшеницю по 3800. Якою буде вартість зерна цього року, поки невідомо.
Але форвардні ціни на зерно другого продовольчого класу, другого, третього класу, значить, десь на 1000 гривень по тоні буде вище, ніж в прошлому році. Тому якщо прогнозувати ціну до нового року, а скоріш за все зерно це буде піти в переробку десь перед новим роком, то ціна на хліб може збільшитись десь в районі 10-12%.
Безумовно, є загроза, що десь приблизно з листопада місяця ціна на хліб може піднятися.
Як ставляться до здорожчання хліба полтавці, питаємо у містян.
Не может хлеб на месте стоять, все остальное дорожать. Все дорожает.
Ну, негативно, як до всього здорожчання.
Конечно, против. Мы так еле-еле выживаем.
Не интересует, потому что не ем. Ну, конечно, плохо. Ну, как еще можно?
Спокойно. С хлебом полнею, без него нормально.
А кто будет тяжкий труд оплачивать плохо? Никто не будет работать.
Отрицательно, как я стал. Потому что собирают урожай большой, по телевизору говорят. А тут все дорожает, не только хлеба, все.
Врожай цього року на Полтавщині вищий, ніж очікували. В Машівському, Карлівському та Новосанжарському районах в окремих господарствах збирають по 50-60 центнерів з гектара. Найнижча врожайність у Кременчуцькому районі.
Технології були витримані всіма практично. Вся озимина була підживлена. От. Єдине, що вплинуло, це заморозки, за які ми з вами вже говорили багато разів. Ну і зазвичай основний ще зараз чинник – це засуха, посуха. От. Тому ми маємо і врожайності на рівні 28 центрів, але маємо на рівні 50 і вище.
На сьогодні в області зібрали мільйон тонн ранніх зернових, намолотили близько 800 тисяч тонн пшениці. Це 80% від усієї площі посівів. Низка господарств вже завершили збирання ранніх зернових. Наталія Чут, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.